Сьогоднішній розклад на тему знаки долі, які у вас з'являються в житті, але ви не звертаєте на них увагу. Будемо дивитися, що саме за знак і що він вам несе на магічній колоді Ленормана. Обираємо три варіанти і будемо розглядати, що кожному з них, який знак і що він несе. Так, перший варіант. Який знак не помічаєте ви? По першому варіанту вам намагається дуже різними способами Всесвіт показати, що ваші знання вже застаріли або застаріла інформація. Тобто вам може там попадатися, наприклад, газета старого випуску, там десь прибирали на шафі, бац, тут газета 2020 року, так? Ще який це може бути знак? Календар нашли з якоюсь старою датою, так? Календарик теж там 90-го року. Порвався ваш той же календар там, або постер, куплений давним-давно. Що це може ще бути? Ті ж сови вам можуть траплятися. Когось дійсно можуть бути якісь. Чому я сказала якраз застаріла, бо ця карта в мене вийшла як перевернута, тому я і дивлюсь, як застаріла. Тобто вам могли зараз з'являтися сови. Або якісь там мотиви з совами часто попадатися. Тобто не один раз там сову побачу, да, тут пакет з совою, тут сукня з совою і так далі. Тобто дуже багато таких знаків про щось застаріле. Або, наприклад, куди йшли, вам треба було якийсь пункт призначення і проходите повз дуже старого, зруйнованого будинку. Так, для чого вам це добре? Для чого вам цей знак? Що вам Всесвіт намагається сказати, пов'язане з цим? <laughs> Тут опять книга, опять-таки. Ну, ми можемо, в цій зв'язці розуміти, що настав час Вивчати нове. Як вивчати нове? І взагалі йти в нове. Як би ви не трималися за минуле, його треба відпустити. Які б ваші знання в минулому не були гарні й добрі, тобто, не кажуть, не говориться, що вони погані, але вже час пробувати щось нове, щось нове вивчати. Можливо, ви боїтеся, у вас якраз, можливо, такий момент в житті, що вам, наприклад, треба перекваліфікуватись на нову роботу, а ви боїтеся. А вам треба змінити місце та також навіть не місце, а змінити ваш круг спілкування. Це може, до речі, місце житло змінити або місце проживання. Тобто тут якби настав час змін. Нового не треба боятися. Треба йти в нове. Переходимо до другого варіанту. Які знаки вам кидає доля? А тут, може бути, в останній час ви натрапляєте на досить багато таких досить неприємних людей. Вам може вважатися, що дуже багато людей намагається вас вкусити. Або в когось може з'явитися думка, що якось так поряд з ним дуже багато людей ядовитих таких, так? Отруєних людей багато. У когось, до речі, може бути якісь знаки пов'язані навіть з отрутою. Там пішли, проходите, як не проходите в магазин, що шукаєте, а на полку з отрутою від крис попадаєте.
Ви шукаєте помаду, а у вас щось крутить біля полки з отрутами. І таке може бути. Ще можуть бути знаки різних таких, ну, прямо як подивитися, змії вам можуть бути, а також тварини, які можуть жалитися. Це можуть також бути ці там скорпіони, оси, пчоли. Тобто тут бац, і перед вами вилетіла пчола. Ви такі, якби не зарановато, вам пчолки ще літають, да? Так, чому вам йдуть ці знаки? А тут наче ви йдете не туди, куди треба. Намагаєтесь пройти. Якісь складнощі навіть у вас тут можуть з'являтися, а ви намагаєте їх пройти, йдете, йдете, труднощів все більше, не в той напрямок руху. Угу. Вам би взагалі, ви наче, вам би змінити вектор руху, ви взагалі не туди йдете. Тут ще може варіант бути, ви начебто йдете через труднощі. Вам, можливо, хтось внушив колись, що успіху можна тільки досягти важким трудом. І от ви з усіх сил намагаєтесь щось досягти, вибили, все болить, все задовбало, а ви все пнетесь, пнетесь, тому що тільки так ви отримаєте бажане. А вам тут карти показують, що є набагато легші шляхи. Не обов'язково собственними ногами переходити всі трудності. Є інший шлях. Є інший шлях, в якому ви отримаєте і поміч, і в якому вам буде взагалі все допомагати, все буде легше і буде набагато менше перешкод. Викиньте в себе з голови, що ваш успіх тільки через труднощі.
Все може бути набагато легше. Якщо ви, можливо, навіть бачили якийсь набагато легший шлях, але вам чомусь кажеться, що це не для вас. Вам колись хтось сказав, що це не для вас. Що так тільки от такі погані люди тільки таким шляхом йдуть. Це не для тебе, а тобі треба отут вкалувати по 300 годин на день. От ти вкалуєш, а в тебе є інший шлях. До речі, ще по цьому варіанту, чому саме оце цих показали змій і жалящих животних? Чому? Тому що ти оцими труднощами так себе заганяєш, що сама себе вже зжираєш. Не бачу я тут позитиву, негатив, депресивні думки, які сидять в своїй голові, ти наче як цей, сама себе жалиш, сама себе кусаєш. Так, і переходимо до третього варіанту. Яка б у нас була каблучка перша? Ну, значить, буде такий третій варіант. <laughs> Я не пам'ятаю вже. <laughs> Так, третій варіант. Так, який вам знак випадає? А тут, до речі, навпаки. Занадто ви розслабились. Я одразу пішла тут в причинно-слідственний. А чому це так? А що це тоді за знак? У мене, бачите, тут я не со знака почала, а з того, що відбувається. Так, давайте ще раз тоді. А що за знак? Ага. А ви їх, тут я зрозуміла. Тут ви їх особо то й не бачите, цих знаків. Таке ощущення, що третій варіант вибрали люди, які зараз особо та по сторонам і не дивляться. Біжу, просто біжать. Біжать кудись щось тобі.
До свого так ні до чого особо діло немає. Вам та і знаки. У нас взагалі тут питання було, які знаки ви не бачите. А ви ніяких і не бачите. Вам тут особо, тут якийсь момент, що вам тут і знаки особо не кидають. Тому що ви взагалі по сторонам не дивитесь. Тобто вам тут зараз за щось кидати нема смисла. Ви летите. Так, а що це щось я тут, що це може бути? Все, я зрозуміла. Тут вам знак, що треба бути обережним. Ви не бачите знаки, ви біжите. Занадто сильно розслабились. А поряд з вами можуть бути дуже непрості люди, які не бажають вам особливо хорошого, які можуть за вашою спиною робити не досить приємні речі, підложувати вам, підставляти, брехати. Хоча зовні можуть казатися дружніми, до речі, ще тут це момент того, що у вас можуть бути друзі, псевдодрузі, які начебто друзі, а по факту вони вороги. І, до речі, навіть вони можуть вам заважати бачити якихось знаки. Занадто комусь можете довіряти сильно, ще такий варіант когось може програтися. Хтось людина якась набагато старша вас, може намагатися увійти в довіру своїм, так сказати, авторитетом душить. А чи ж ви так тут легко йдете, ви біжите? Може, тут ситуація, <laughs> тут, до речі, може бути така, що ви зараз начебто біжите, летите, займаєтесь так, особо нічим не займаєтесь, так? Вам хтось пообіцяв, що він вирішить ваші проблеми. Або у вас є надія, що людина якась там несе за вас відповідальність, що вона все розрулить. Чи вам пообіцяли, чи ви так надієтесь, так? Але тут виходить, що не треба вам так занадто сподіватися на цю людину.
Бо ви якраз так сильно біжите, що деякі речі, ви до цього спочатку деякі речі вже опустили. Вам зараз... Та тут пораду витащу карту. Тут такий третій варіант щось у нас. А вам дійсно треба зрозуміти, ну, по-перше, хто для вас дійсно друг, а хто враг. І тут, да, тут виходить, що досить літати в облаках. Треба сісти самому перевірити інформацію. Да. Вам треба інформацію зібрати самому і перевірити ваших друзів і ворогів. Тут, до речі, може бути не факт, ті люди, кого ви вважали ворогом, насправді вам ворог. Значить, як подмена понятий йде. Досить літатись. Ну, тут якраз час вам би трошечки зупинитись і подумати. За вас ваші проблеми тут не вирішать, якщо вам хтось обіцяв. Це не поганий там розклад, просто тут якраз навпаки, тут випав розклад, що у вас зараз є всі можливості вирішити все самому. І зараз час все вирішувати самому, а не сподіватись на когось іншого. Всім дякую, гарного дня!